Брав я саженцы у Кости Барыбы. Получается, был самовывоз, вывоз. Живу я в Черниговской области, Нежинский район. Саженці всі прийнялись до одного. Брав і великі, і маленькі. Тому що ні почта, ні Нова почта не брали їх на відправку. Кожен саженець прийнявся. Брав 220 штук. Отакі саженці. Я зробив, як Кості сказав. Обрізати максимально, щоб вони прийнялись. Я обрізав. Я не фахівець. Даже є отакі височенні. Я їх теж пообкорнав. Так що так. З 220 штук один тільки не прийнявся. Ось. О. Ось. О. Ось, о, щоб ніхто не думав і не казав, що лохотрон чи брехня. Кращих саджанців я ще не брав ні в кого. Треба слухати людину. Ось. І до кінця. Ось один у мене, котрий не прийнявся. Є ще такі або сплячі, або що. Ось. Той, котрий не прийнявся. Ось, воно два штуки далі, ось. Ось. Ось, от такий. Сидів, сидів, а тепер вже почав розвиватися. Ось. Розвиток цього саженця. Той теж може ще проснутися.